Вітаю, друзі! Сьогодні в нас третє березня. Сходимо на нашу грядку на підвіконня. Що тут у нас поросло, подивимося за цей час. От, значить, тут у нас насіяні нові помідорчики. Два дні назад я сіяла. Насіяла капусти пекінської, ще нічого не сходить, квіток насіяла цікавих. От, вже коли посходить, пороздивляємося. От, цікавих квіточок. Це дині. От, мені писали в коментарях, що дині рано сіяти, я їх посіяла всередині лютого. От, таки, можливо, і рано. Видно, для них короткий дуже день. І вони у мене поперли, як жирафи. Ось, якщо взяти стаканчик, видно, аж де коріння з таблетками. Я їх повкидала в ці, в ці стакани, було шкода їх викинуть. Чоловік каже, не викидай, вони ціленькі, крепкі, нехай ростуть. Є місце. От. І я їх пересадила. Вже починають листочки прокльовуватися перші справжні. От, і мені їх і шкода і викинути. От, нічого, що рано посіяли, зато є наглядний приклад тепер. От, хто перегляне, захоче рано сіяти, побачить, що буде відбуватися. Вони поперлися, і ніжка у них така тоненька. От, ну, нічого. Нічого, будемо далі спостерігати, як приклад. О, тут уже пішли листочки. Не знаю, можливо, з них іще щось і буде. Побачимо. <coughs> От. Диньки колхозниця посіяні і канталупа. Тут я їх спочатку по одній, потім думаю, вони ж не переплітаються так, як помідори корінням. То в мене вже не було куди, і я їх в такі стакани посіє, посадила, посадила, от, щоб вони окріпли. От, тож, нехай собі ростуть. Будемо бачити, що з них буде. От, це більше листочки, більш канталупка. От, о, хоча там і в колхозниці теж є листочки.
Так, ідемо далі, йдемо далі. Це наш бідненький базилік, не знаю, що з ним робити. Він отако поріс, а тепер попадав. І дуже шкода, я не знаю, може я його чи перелила, чи може похолодила його, може в тепліше місце я тут форточку відкриваю. Дуже шкода, так і переживаю за цей маленький базилік, щоб він так само не попадав. Прям не знаю, що робити. Якщо хто знає, будь ласка, напишіть, в чому справа, що я зробила не так. Так, далі це у нас перчики Лайлак Белл. Такі чудові, красиві перчики. Не дуже швидко вони ростуть, тож лютий місяць – це місяць перцю, можна навіть січень. Я бачу, у Фейсбуці люди викладають уже там по п'ять листків справжніх на перцю. Так, це таку флоксочку сіяла, середньорослу флоксу сіяла однорічну. Уже видно, вже починає насіннячко прокльовуватися. Ще таку вербену посіять вирішила. Із петунією не вийшло, ну вербена ще сидить, ще там нічого навіть і не збирається. Так, ось такі у нас дзвоники посходили вже. Сьогодні зняла плівку з них. Ось такі красиві дзвоники. Бачила їх вживу, ці дзвоники дуже гарно виглядають. Дуже красиві. Так, далі перчик у нас. Це середньоранній, так, жовтий дивосвіт. Сходять, і ще сходять, і сходять. Я вже плівку зняла, щоб їм було повітря, щоб не зацвілася земля. І лишня волога трішки вийшла, щоб вони не перегнили. От, і ще насіннячко сходить. Оцей перець досить добре сходить, можна сказати, жовтий дивосвіт. Далі помаранчевий квадрат також добре сходить. Добре посходив, такі крепкі рослинки хороші. От. Так глибоко їх посіяла, наче, але вони будуть рости. Я розраховую, що я ще буду їм земельки трішки підсипати, тому що вони ж у мене ось зверху все на поверхні. Так, а це у нас Богдан. А Богдан щось не дуже. Не дуже. От. Можна сказати, що половина не зійшла.
Можливо, і більша половина. Якщо своє збирати насіння, то воно краще, звісно, сходить. Вони, ми ж їм там особо ніяку обробку не даємо. Зібрали, помили, да й вирощуємо. От. Так, далі посіяла ще отаку е, траву. Цікаво, посходила травичка. Травичка посходила, тепер треба її вберегти. Так, це я посіяла тмин. Посіяла, але щось він поки що ніяк не реагує. Насіння старе. Старе, не цьогорічне, тому все може бути, але воно набухло. Набухло, можливо, якби воно не годилося, воно б не набухло, таке й було. Так, ще посіяла ось такий алісум жовтий. У мене ще був блакитний, я його посіяла у відкритий ґрунт. Так він у мене і не зійшов. І тут також я дивлюся, що він поки що ніяк ні на що не реагує. Сіяла це я а, десь двадцять восьмого лютого я сіяла. Так, ще посіяла отаку целозію. От, вона вже прокинулася. Дуже красиво. В мене мама колись їх садила і саме низькорослі, низесенькі. Вони такі красиві на клумбі, вони такі маленькі, мініатюрні. От, і дуже красиво виглядають, вони дуже яскраві, класні. От їх раджу. І насіннячко з них легко збирати. От. Ще посіяла я цибульку, порей посіяла. Він теж там прокльовується, але поставила його на холодильнику, не дуже зручно його знімати зараз. Так, йдемо далі вже на інше підвіконня. Також перчики. Це у нас гострий отакий перчик червоний. От, уже теж випускають оцей швиденько. Поріс, поріс швиденько і вже також листочки випускає справжні. От ним задоволена цим перчиком. Далі перчик у нас чорний квадрат. Теж мені подобається таке листя масивне в нього. Добре він посходив, от, тож на нього розраховую. От такий.
От. Такі красиві перчинки. Задоволена. І ще навіть, можливо, якийсь один ще проросте. От. Далі у нас перчик наш Джеміні. Ось такі красиві перчиночки. Ще трішки треба земельки йому підсипати. От, і вже з'явилися листочки справжні, вже можна його добривом підливати. От, біологічним добривом буду підливати. От, а тепер наша коробка, про яку я казала, що вона може виявитися невдачна. Значить, спочатку я сюди посіяла чорний китай і посіяла сюди отакий перець гострий. Стояли вони в мене, мабуть, тижні два, нічого не сходило. Один у мене лише помідор тут виткнувся. І я вирішила сюди посіяти ось такі баклажани. Айсберг баклажани. Посіяла, накрила плівкою. Значить, той один помідор у мене так і загинув, він згнив під плівкою. От, але, але разом з баклажанами зійшли іще чорні, ось оці чорні помідорчики, один, два, і ось тут третій. Я їх обережненько пересажу, перепікірую, нехай вони ще трішки, ось він уже випускає листочки. От, я вже з понеділка їх пересаджу. І разом з тим, ось ось ще я бачу дві перчини. Ось о перчина і ось о перчинка. Ага, три перчинки. Ось о іще одна перчинка. Ось о, четверта перчинка. Четверта, п'ята перчинка. Я перемішала цю землю. І перчинки посходили разом з помідорами і з баклажанами. Тож я помилилась на рахунок цієї коробки, вона навіть е, удачна стала. Дякую вам, друзі, за перегляд. Буду вдячна за коментарі. Можливо, якісь поради будуть на рахунок моєї розсади, можливо, щось треба зробити. От, лайкайте, підписуйтесь, будемо далі разом вирощувати наші рослинки. До зустрічі!